Поки жінка перебуває на фронті на Волині, її ледь не позбавили батьківських прав. Мешканку Горохівщини та її чоловіка соцслужби з Берестечка намагалися позбавити прав на двох їх малолітніх синів та доньку. Спочатку наприкінці 2021-го дітей вилучили з цієї родини, і вони швиденько опинились в прийомній сім'ї з Нововолинська, яка утворилась саме після початку повномасштабної війни. Ситуація ускладнилась, коли біологічні матір та батько опинились в СІЗО через крадіжки, а тим часом їх дітей без їх згоди, як чуємо, вже навіть вивозили за кордон.
Діти зараз доглядаються в прийомній сім'ї, відвідують гуртки чи їздять за кордон відпочивати. Чи можете ви надати, ну, такі самі умови проживання, ну, в разі випадку навіть повернення вам дітей?
Цікаво, що представники соцслужб категорично не захотіли, аби цю справу висвітлювали журналісти. І це при тому, що сам батько дітей був не проти зйомки. Він же розповів, що його жінка зараз проходить службу в ЗСУ. Він знайшов роботу, нині вони вже майже погасили заборгованість по аліментах і обоє хочуть, аби їм дали шанс виховувати своїх дітей. Проте, зі слів чоловіка, ані коли він перебував в СІЗО, ані тепер прийомні батьки не дають йому можливості поспілкуватися зі своїми синами та донькою. Не сприяє цьому і служба у справах дітей.
На соціальну їздив я в Нововолинськ. Вони мені казали документи там деякі привезти, медогляди, те все пройти. Я те все попроходив. Туди я знов завіз. Зараз во 2 місяці я ще дітей не можу побачити. До Аліни, до прийомних, ну, кого зараз діти, то я так само телефонував, щоб мені пообщатися з ними, ніхто там не дає мені трубку.
До кого ви телефонували?
Ну, в прийомну сім'ю, то там, де діти зараз знаходяться.
Прийомну сім'ю, кажіть. Коли телефонували?
А?
Коли ви телефонували? Скільки разів?
Ну, я не знаю, 2-3 дні тому. Перед тим так само. Ну, от, 2 місяці, то я ну, через скільки часу не перезвоню до них, вони ніколи. Я через Viber так само не побачити нічого не можу. З посилкою так само, вислати щось дітям, кажу, скажіть мені адресу, щоб я вислав, так само. Мамка писала документ, щоб побачити, я так само писав. Тільки я не можу поняти, чого вони, допустим, мій документ не прийняли, а материн прийняли документ.
Не може поспілкуватися зі своїми дітьми і їх матір, яка зараз на війні.
То мама хоче переписуватися з дітьми, спілкуватися, але, на жаль, прийомна сім'я на сьогоднішній день відписує те, що діти всім забезпечені, діти наші. І ну, я хочу сказати, що є такі сильні перешкоди.
Проте представники соцслужб наполягають, дітей в цю сім'ю повертати не можна, особливо в двокімнатну квартиру.
Куди саме ви заберете дітей і чи будуть створені, чи, можливо, вже там є створені умови для них?
СМТ Мар'янівка.
Тобто в тій квартирі, де ви зараз проживаєте.
Да. Так. Так.
Це квартира двокімнатна.
Так.
В цій квартирі проживає ваша мама і ви. Якщо ви плануєте повертати дітей в майбутньому в свою сім'ю, це У вас має бути щонайменше 4 житлових кімнати, де ви можете забрати дітей.
Так, питання про це не стоїть, про кімнати.
На жаль, відповідача немає житлово-побутових умов, куди повернути дітей.
Двохкімнатна квартира не є підставою для того, щоб позбавити батьків батьківських прав.
Як стало відомо, діти цієї родини не єдині, які є у прийомній сім'ї з Нововолинська.
Так, двоє рідних діток, троє діток і ще одна сім'я, де п'ятеро діток вилучені, теж поміщені в їхню прийомну сім'ю.
Двоє власних діток, про які говорить представниця служби, наскільки відомо, вже повнолітні дорослі особи. А п'ятеро малолітніх дітей приїхали в цю родину теж з Горохівщини, де також Берестечківська соцслужба позбавила чоловіка та жінку батьківських прав. Що ж до родини діючої військовослужбовиці, то їм таки дали шанс. Їх діти лишаються з ними. Так вирішили судді двох інстанцій.